Всім вітання. Ну, такі от речі маю на столі. Значить, що це таке за речі? То мені принесли оцю зарядку і батарейку. В зарядці я поміняв шнур. Тут був ось такий шнур, він щось не контачив, щось, ну, не знаю. Я поміняв шнур на звичайний, гарний, якісний шнурочок. Там повидував пилючку всередині, акумулятор був в глибокому розряді, там по вольту, по одному вольту були баночки, я його розібрав, підняв. А чому було в глибокому розряді? Бо була проблемка на ось цій, тут є така маленька платка, там була невеличка проблемка. Один контакт відгнив від ось цих, ну, дротик від ось цих контактів відгнив. Значить, я то все поробив, ну і думаю, так, у нас тут на господарстві є зарядка, якою ми користуємося, і вона 120 вольт. Ось так тут буде фокус. О, 120 вольт. Аналогічна зарядка, все аналогічне. А ця зарядка ось так, 230 вольт. Тож я вже їх порозкручував. Хочу подивитися, чи буде важко переробити на 220 нашу. О, тут, як бачимо, ось такий шнурочок. Я завжди ставив в перетворювач і так заряджався. В принципі, щось не замислювався навіть над тим, щоб її переробити. А от зараз так мені така думка прийшла. Тут трансформатор. Так і є. Трансформатори аналогічні. Зараз гляну на шимочку. Конденсатор, це зрозуміло, мережевий, тут 200 вольт. Так, шимка в нас тут 9565. 9565. А тут Точно так само. Транзистори. Так, у версії 220 вольт стоїть 8 800, так? 8 НК 800. А тут К13А60. Тобто у версії 220 вольтовій стоїть на 800 вольт ключик, а тут на 600. 6,2 ампери, 13 ампер. Ну, давайте так. А давайте подивимося, от моя Makita. Та це фактично, ну, по параметрах, якби майже така сама зарядочка. Це я її ще ніколи не відкривав. Ой, які тут гарні резинові гумові затичечки. Так, хрестик, хрестик. Подивимося, який тут стоїть ключик. 600 вольтовий чи 800 вольтовий. Так, розкрутив. А, новенька. Так, угу. Як тут нам... О! Так. О, цікаво. Ну, є. Від'єднали. О, бачимо, який тут трансформатор. Значно цікавіше тут виглядає все. Який дросельок. Гляньте, мережевий конденсатор який. Ай на-на. 82 на 400. А тут що? Ну що це таке? Так. Субмодуль ось такий є. Нічого собі, який тут мозок. Гарно, гарно, гарно. Мейтфорд. Що це за опір такий крутий? Угу. Якість монтажу дуже хороша. Так, давайте виглядати, що тут за транзистор. Зараз щось не видно за конденсатором. Так.
К6А600. К6А600. Все. Тобто сміло можна залишати цей транзистор. Так, ще й 13 амперний. Все. Ну, я приємно вражений макітовською зарядочкою. Тобто, я повторюсь, батарейки, які батарейки вона заряджає? Зараз, секундочку. Да от вони. Це ж моя макітка. Це батареєчки 12 вольт, 2 ампера. А подивіться, як зарядка зроблена. Ніби тут всі 12 ампер. Ну, я вам скажу, і в роботі Makita мені більше подобається, ніж DeWalt. Вона, ну, така приємніша. Приємніша. Вибачте, всі, хто має DeWalt. Це X2 конденсатор. Цікаво, що тут поставили вони. А вони тут поставили. Є, я бачу в кутику, здається. Так, 275 вольт. Все. Ємність тут вже таке. І ось тут я помітив опір інакший. А що це в нас тут за опір? Він, в принципі, може бути інакший. Що це таке? А це діод. А, це снаберна ланка. Це снаберна ланка, діод, опір і ось конденсатор. А оце вивід трансформатора. Так що я думаю, 69М. Конденсатор замінив. І так, ще яка тут в нас відмінність по ось цим компонентам, які з цього боку. Тут є опір. В нас на версії 220 вольт він 1,5 Ома, а на 120 вольт він 0,7 Ома. SMD компоненти також є, але також, ну тут, в принципі, небагато.
Є в нас дві ланочки. Одна ланочка, яка дає старт шимці, мабуть, я собі так думаю. Ось плюс високовольтного конденсатора. У версії 220 вольт тут стоїть два опори, сумарний опір яких, тавтологія, перепрошую, 13,6 мегаом. 13,6 мегаом. Так, не помилився я, не помилився. А у версії на 120 вольт стоїть сумарно 8. І ось тут у нас є ланочка на самому вході. Йде в паралель з кабелем живлення. Це три опори по 470 кОм. Тобто, ну, грубо скажімо, у версії 220 1,5 мегаома, а у версії 120 тут було, зараз я вам скажу, що тут було, 3,5. От тут було 3,5 мегаома, тобто 3 по 1,5. Ну, ось так. Я, до речі, в описі до відео просто напишу всі компоненти, які мінялися. То тут можна заплутатись. Плата, в принципі, готова. Відмита. Кабель мережевий поміняний. Так, ось. <clears throat> І ось такі детальки були замінені. Так, це в нас з цього боку конденсатор і опір. Ось цей на 1,5 Ома. По SMD компонентах в нас, ну, в мене в даному випадку вийшло 4 SMD-шки. Можливо, хтось буде ставити по номіналах. Тобто, бачите, я тут замінив 3 опори, ну, одразу там одним, скажімо так. Ну, не мав я наразі під руками потрібних номіналів. Ну, поки що так. Ну що ж, давайте вмикати буду на всяк випадок через лампу. 3, 2, 1. Індикації мережі немає. Давайте. Є. Зарядка є. Це у нас зараз заряджається акумулятор. Так, коли зарядиться, вона буде світитись червоним. Бо я вже призабув, як працює, більше користуюся Makita.
Залишається зарядити батареєчку до кінця, але я думаю, нюансів бути не повинно. Так, повторюсь, ще додам в описі перелік всіх компонентів до заміни. От і все. А також в мене є фотоплати. Фотоплати я робив з оригінала на 220, так що, можливо, комусь треба буде, часом буває, щось повигорає, то, будь ласка, звертайтеся, пришлю. А зараз всім дякую за увагу, всім до нових зустрічей.